Коротесенько розкажу, що можна ожидати від цього актива найближчим часом. Я знаходжуся на недільному таймфреймі. Бачимо, що ціна торгується між двома сильними уровнями. Ціна сняла ліквідність тих лоїв і поглинула свічу, яка знімала ліквідність. І сформувався у нас ордерблок. Виділю. Проходив на менший таймфрейм на один день. Так, ціна проторгувала вищі об'єми, які знаходились тут. Тим часом від актива це прихід, сняття ліквідності з тих полів. Не переходячи на менший таймфрейм, я розумію, що тут теж є пул ліквідності і імбаланс, прихід, заповнення і бистрий вихід вверх. До уровня 5,2. Проторговка, ретест ордерблок, який сформований в тому діапазоні, формування проторговки і продовження восходящого тренда з целями 20-28. Є так само і другий сценарій. Якщо ціна впаде і почне закріплятися тут денними або дводенними свічами, то ціна і продовжить свій нисходящий тренд. З неї прийдеться лапати коло уровня 2,5. І звідси вже можна ожидати якісь отскоки доверху, до того уровня 4,3.